До збірної України з футболу в останній момент ледве не приєднався лідер європейського топ-клубу. Сергій Рибров неочікувано виключив зі складу на матч проти Італії гравця основного складу синьо жовтих. Футболіст Динамо Київ влаштував безлозду бійку з потерпілими та копами. Іноземні журналісти назвали нового українського таланта, який повинен наступним перейти до топ-чемпіонату. Він був одним із гірших проти Англії. А також сенсаційний кінець кар'єри рекордного новачка М'ю та зміна громадянства головного таланта Ліги 1 заради гри за скромну збірну. Півзахисники ПСЖ Юліан Райслер та Марко Вераті продовжують кар'єру в чемпіонаті Катару. 30-річний Таліс узгодив умови особистого контракту за Аля Рабі, а 22-річний німець Аля лідоха. Цікаво, що чемпіонат Катару далекий від Аравійська за своїм розмахом, і в їх командах майже відсутні світові зірки. Але тим не менш до одноклубників на вераті в Рабі вже чекає. Мова про Абдудіало та Рафінію. Не встиг поль Пахба повернутися повноцінно в склад Ювентуса, А француз вже може завершити кар'єру. Після гри з Удінезе він провалив тест на допінг і тепер йому загрожує чотиригрічна дискваліфікація. А враховуючи, що півзахиснику 30, то це може бути для нього кінцем. До речі, в самій цій грі Погба навіть не виходив на поле. Поль з 8 мільйонами євро на рік є найбільш високооплачуваним гравцем сенюри за увесь минулий сезон його рахунку 162 зіграних хвилини. Німецький футбольний союз оголосив про звільнення головного тренера команди Ханса Фліка. Повідомляє, що фаворитом на заміну спеціаліста є Юлія Найльсман. Флік качали в збірну Німеччини в серпні 2021 року. В 25 матчах під його керівництвом команда здобула 12 перемог, 7 разів зіграла в нічию та 6 разів поступилася. Загальний рахунок 60-30. В останніх п'яти товариських матчах збірна Німеччини зазнала аж 4 поразок та одного разу зіграла в нічию. Як господар Євро 2024 німці не беруть участь у відборі. Команда готується до турніру лише через товариські матчі. Збірна Алжир розпочала побудову нового покоління зірок, бо все ж таки Мерез уже 32, а аби та бенсабаїні по 28. Місцевому футбольному союзу вдалося переманити французьких талантів Аміна Гуєрі та Єсера Ларузі, які представляють Рен та Юнайтед Відповідно, обидва виконавці вдало виступали за молодіжку Франції. А Гуєрі взагалі вважається одним із головних талантів Рена та всієї ліги. 1 трансфермар та ціні гов 35 мільйонів євро. Ціна Ларусі скромніша 3,5 мільйони. Журналісти британського The атлетік після грі проти Англії визначили наступного українця, який повинен відправитися до топ-чемпіонату. Судаков це дійсно клас, йому щойно виповнився 21 рік. Минулого сезону він дуже перспективно виглядав на груповому етапі ліги чемпіонів. І, ймовірно, саме він стане наступним дорогим продажем шахтаря. Хоча, до речі, згідно з оцінками статистичних порталів Sofascore та у саме Судаков був одним із найбільших гравців команди в цьому матчі 6,0 та 5,9 відповідно. А поки останні зміни в склад внесли Україна та Італія. Так наш суперник втратив одразу дует відомих виконавців Джанлуку Манчіні та Матео Політано. Обидва виконавці основними в сучасній команді сквадри Адзури. Тому замінити їх буде непросто на їх місце викликаний лише один Вінер Болоні, Рікардо Салінія. Раніше розташування Італії покинули Федеріка Кєса та Лоренцо Пелігріні. У них також виявили пошкодження. У нас без серйозних змін і лише можна констатувати втрату Тимчика. Олександр не встиг відновитися, хоча невеликі шанси на це все ж таки були. Більш того, поза заявкою на Італію опинився ще й дует піхальонах Матвієнко. І якщо півзахисник і так навряд вився б на футбольному полі, то ось ігнор Миколи це вже цікаво. На жаль, в останніх матчах за збірну він дійсно не схожий сам на себе. А отже, тепер ми маємо гарантований Захисників кривцов забарний і лише одного попова на підстраховки. Але матч проти Англії показав, що з інтуїцією у цього тренерського штаба все гаразд. Тому можливо, і такий крок піде всім на користь. Ну а який ваш прогноз на цей матч? Я гадаю, що буде мінімальна перемога Італії при більш-менш рівній грі, в якій ми попереду покажемо себе краще ніж матчі з Англією. Але вболівати все одно буду за перемогу наших. А що гадаєте ви? Залишайте свій прогноз в коментарях під цим відео. Обговоримо початок зустрічі там разом. Але кого ми ледве не прихопили, так це Джуда Белінгема. Зірка Мадридського Реала потрапив курйоз, коли після матчу перепутав команді автобуси і зайшов до нашого. В неприємну історію вляпався «Динамо Київ» клебер. Форвард підозрюється на батьківщині в нападі на двох працівників заправки. Як повідомили свідки, екс-футболіст був помітно засмучений та шукав неприємностей, штовхаючи людей поблизу АЗС. Зазначається, що одного з працівників клебер штовхнув на вулиці та загнав у кут, а іншого вдарив кулаком в обличчя. Потерпілі вже звернулися до поліції, але Київ» втік з місця злочину до прибуття правоохоронців. Це далеко не перші проблеми клебера із секуном цього літа. Він вже побував у суді через несплату аліментів однієї зі своїх доньок.